Надзвичайні ситуації. Надзвичайна ситуація – порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або території, спричинене аварією, катастрофою, стихійним лихом чи іншою небезпечною подією, яка призвела, може призвести до загибелі людей та, та або значних матеріальних втрат. Надзвичайні ситуації поділяються техногенного характеру, природного характеру, соціально-політичного характеру, воєнного характеру. Загальні ознаки надзвичайної ситуації: наявність або загроза загибелі людей чи значне погіршення умов їх життєдіяльності, заподіяння економічних збитків, істотне погіршення стану довкілля. Надзвичайні ситуації техногенного характеру – це транспортні аварії, катастрофи, пожежі, неспровоковані вибухи чи їх загроза, аварії з викидом, загрозою викиду небезпечних хімічних, радіоактивних, біологічних речовин, раптове руйнування споруд та будівель, аварії на інженерних мережах і спорудах життєзабезпечення, гідродинамічні аварії на греблях, дамбах тощо. Надзвичайні ситуації природного характеру – це небезпечні геологічні, метеорологічні, гідрологічні, морські та прісноводні явища, деградація ґрунтів чи надр, природні пожежі, зміна стану повітряного басейну, інфекційна захворюваність людей, сільськогосподарських тварин, масове ураження сільськогосподарських рослин хворобами чи шкідниками, зміна стану водних ресурсів та біосфери тощо. Надзвичайні ситуації соціально-політичного характеру – це ситуації, пов'язані з протиправними діями терористичного та антиконституційного спрямування, здійснення або реальна загроза терористичного акту, збройний напад, захоплення і затримання важливих об'єктів, ядерних установок і матеріалів, систем зв'язку та телекомунікацій, встановлення вибухових пристроїв у громадських місцях, викрадення або захоплення заручників. Надзвичайні ситуації воєнного характеру – це ситуації, пов'язані з наслідками застосування зброї масового ураження або звичайних засобів ураження, під час яких виникають вторинні фактори ураження населення внаслідок руйнування атомних і гідроелектричних станцій, складів і сховищ, радіоактивних і токсичних речовин та відходів, нафтопродуктів, вибухівки, транспортних та інженерних комунікацій тощо. Алгоритм дії у разі надзвичайної ситуації. Почувши сигнал «Увага всім!», кожен громадянин зобов'язаний увімкнути радіоприймач, телевізор для прослуховування термінового повідомлення, уважно прослухати звернення органів управління цивільного захисту до населення і виконати рекомендації, що пропонуються. При можливості сповістити сусідів, знайомих, при необхідності надати їм допомогу. І головне – не панікувати. Дякую за увагу. Бережіть себе.